Всім привіт, друзі! Вітаю вас в моєму каналі. Сьогодні я покажу, де знаходиться п'ятдесят зірок із п'ятдесяти і на яких локаціях. День одинадцятий. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, чотири із п'яти таких зірок, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята. Переходимо на наступну локацію Марс. Там ми знайдемо двадцять зірок останніх. Тридцять перша, тридцять друга, тридцять третя, тридцять четверта, тридцять п'ята, тридцять шоста, тридцять сьома, тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша, сорок друга, сорок третя, сорок четверта, сорок п'ята, сорок шоста, сорок сьома, сорок восьма, сорок дев'ята, п'ятдесята. Остання зірка. Я хочу подякувати, велике дякую за сімсот підписників. Я дуже цьому рада, це моє велике досягнення. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте білі сердечки в коментарях. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.